Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Почувши, що Йоанна видано, Ісус відійшов у Галілею. І, залишивши Назарет, Він прийшов і оселився в Капернаумі, що біля моря, в околицях Завулонових і Нефталимових, щоби збулося сказане пророком Ісаєю, який сповіщав: Земле Завулонова, земле Нефталимова, приморський шляху по інший бік Йордану, Галілея язичницька. Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло. І тим, хто сидів у країні і тіні смерті, їм засяяло світло. Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Коли Він проходив біля Галілейського моря, то побачив двох братів – Симона, який зветься Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками, і каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас рибалками людей». Негайно залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Йоанна, його брата. Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті. І він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. І обходив Ісус всю Галілею, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Господь хоче виривати нас з нашого рабства, виривати з нашого Єгипту, де, можливо, ми звикли якось там бути, нам там добре, комфортно, якось тепло, затишно.
А Він приходить до нас, до нашого життя, до наших родин, до наших парафій. І читаємо в книзі Откровення, ось стою при дверях і стукаю. І раз нам потрібно відкрити ці двері нашого життя, щоб туди зайшло свіже повітря, щоб зайшов кисень, щоб ми поверталися до нормальності, до того, щоб ставати знову людьми, до того, щоб знову ставати ще більше і відкривати, що ми є християнами. Той, хто належить Христові. Як же відкритися? Як же почути цей голос? Як же почути те місце, в якому я знаходжуся? Бо дуже важливо побачити, де я знаходжусь. Коли ми десь подорожуємо, то ми вмикаємо навігацію. Дуже важлива та точка, де я знаходжуся, щоб вирахувати, скільки часу мені туди їхати, скільки потрібно зусиль, скільки мені потрібна точка, в якій я знаходжуся. Не раз я не знаю, де я знаходжусь. Приїжджав недавно і закинула, пам'ятаю, єпископ також про це говорив колись, десь в Італії, чи де там закинула навігація, що моя точка дислокації тут в Італії. Я проїжджаю, дивлюся, я біля моря знаходжуся, недалечко. Правда, на дворі мінус 15 їду. Де я зараз знаходжуся? Де є ця точка, в якій я перебуваю? Цю точку можу милитися, помилитися можу і сказати, я коли зі своїми друзями, знайомими, я в одній точці знаходжусь, коли з жінкою в іншій точці знаходжусь, коли на роботі в іншій, і я вже не знаю, де я знаходжусь, мене постійно кидає туди-сюди, не знаю, де знаходжусь. Не раз можу сказати, я є щирою людиною. Я щиро говорю з іншою людиною. Але щирості не вистачить. Потрібна ще правда, істина. Пам'ятаємо, як Пилат підходить до Ісуса і каже, а що є істина? Йому щирості не вистачило. Те, що він міг засудити, міг простити. Цього не вистачило, йому потрібна була істина. І мені, брате, і тобі потрібна істина, щоби стати в правді. Де я перебуваю зараз?
Книга пророка Ісаї сьогодні говорить нам, як за минулих часів принизив Господь землю Завулона, землю Нафталі, так у майбутньому прославить приморську дорогу Зайордання. Народ, який в пітьмі ходить, показує, де знаходиться цей народ, показує, де знаходяться ті люди. І здається, що все назовні ніби нормально, свої уклади, свої порядки. Сьогодні, брате і сестро, ми дуже часто хочемо жити в такому світі, що я не шукаю правду, я творю правду. Хочу жити своєю правдою. Ця правда мене не визволить. І вона в лапках тільки є моєю правдою. Колись в одній родині зламався чайник, поламав його чоловік. Там включив щось неправильно. Жінка прийшла і каже, як ти міг таке зробити? Напевно, що місяць йому згадувала, можливо, більше. Але потім, як щось наступне вже в неї позламалося, то вона каже, то з ким не буває. Моя правда і мої переконання. І коли не наближаюся до правди, тоді буду жити своєю правдою. Таке суб'єктивне бачення цього світу. Суб'єктивно дивлюся на жінку, на чоловіка, на дітей, на роботі. І всім маю доказати, всім маю показати, всі, які мають бути. Хто як має ходити, хто як має вдягатись. Але подивіться, дорогі, коли ми приходимо сюди, чи Господь нам каже, як ми маємо вдягатися, як... Ні, приймає нас такими. Приймає нас такими простими, грішними, з ногами і з руками, приймає нас до себе. Церква є святою, але в цю церкву входимо ми, грішні люди. Не раз хочемо показати те, що я є інший, я хочу бути іншим, я хочу змінюватись, я хочу, наприклад, працюю з пунктуальністю, наприклад, працюю ще з чимось, якимись своїми вадами і хочу показати, я є інший, я є кращий, і всі можу це показувати. А потім ще скажу, всі мають підлаштуватися під мене, щоб всі були такими, як я. А Господь каже, я приймаю тебе таким, яким ти є.
Він є світло, яке освічує кожного з нас, освітлює наші серця, освітлює наш розум, освітлює наші родини, наші парафії. І хоче, щоб ми повернулися до правди, повернулися до істини. Як можу повертатися до цієї істини? Коли починаю слухати Слово Боже, коли відкриваю Святе Писання, коли питаюся: Боже, а що ж ти до мене говориш в моєму житті? Як мені поступити в тій чи іншій ситуації? Мене інтернет цього не навчить. Мене Фейсбук, Ютуб цього не навчить. Господь хоче мене вчити, провадити в моєму житті. Не знаю, чи досвідчували таке в своєму житті, коли щось розмовляєте з іншою людиною, і якесь питання до цієї людини, або ти розповідаєш свою історію, свого життя якось, і чуєш, як людина вже, не дослухавши тебе до кінця, починає говорити свою правду і як ти маєш жити. Коли раз так послухав, вже на другий раз, вже не хочеться, чесно, якось відкриватися до тої людини. Не раз потрібно, щоб почути до кінця, вислухати. І це буде лік для тої людини, яка підходить до мене. І коли приходжу до Господа, то Він мене вислуховує до кінця. Вислуховує і хоче показати правду. Правду, яка мене визволить. Колись, коли приходили монахи, молоді монахи до монастирів, то вони мали слухатись, навчитись слухатись іншу людину, навчитись слухатись того настоятеля, який приймав їх. Давав різні завдання, і, здається, дуже нелогічні завдання. Маєш зробити, чи там посадити щось корінням доверху, чи ще щось зробити. Для чого це робилось? Для того, щоб навчились слухати. Не раз здавалося молодим цим хлопцям чи дівчатам, щоб вони переписували Святе Писання. Просто переписували. Але для чого це робитись було? Щоб навчились слухати. Коли, дорогі, підходимо сьогодні до другого читання, послання до Коринтян, і апостол Павло каже: «Благаю вас, брати, ім'ям Господа Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме і щоб не було між вами поділу, але щоб ви були поєднані однаковим розумінням і однією думкою».
Коли наближаюся до правди, я вже не хочу воювати з іншою людиною. Я не хочу тоді доказувати своєї правди. А я хочу прийняти одну правду і прийняти іншу людину. Не раз можемо воювати проти іншої людини. Не раз можемо воювати проти поглядів, які, не знаю, нам показують. Можемо навчитися воювати навіть самі проти себе. І можемо воювати навіть проти самого Бога, який покірно приходить в мою язичницьку не раз землю, де я йому щось хочу, може, доказати, щось показати, а він приходить в околиці Завулонових і Нефталимових, щоб збулось сказане пророком Ісаїєю. Нічого не хоче свого. І говорить, я не прийшов виконувати волю свою, я не прийшов суб'єктивно якось жити, я прийшов, щоб виконати волю Небесного Отця. І він постійно вчить. Марія, Пресвята Богородиця, вчиться постійно біля нього. Хіба не знали, що я маю бути в домі Отця мого? Приготуйте все те і зробіть, що Він вам скаже. А потім скаже, ось син твій, прийми. І Він приходить, щоби освітити моє і твоє життя, щоби ми перестали воювати. Бо якщо воюю, то піду навіть на інший народ, буду воювати. Покаяння – це не просто бити себе в груди і казати, я грішна людина. Покаяння – це не лише стати на коліна і більше молитися. Покаяння – це не лише приходити на святу месу. Покаяння – це дозволити Богові, щоб Він вів мене в моєму житті. Щоб я вчився казати, Боже, але нехай не моя, а Твоя воля буде в моєму житті. Один християнський письменник, який досвідчив дуже велику і глибоку переміну в своєму житті, написав наступне.
Потрібно йти іншою дорогою. Я багато років вів війну. Багато років. Була дуже жахливою. А зараз я стою без зброї. Не боюсь нічого, бо любов усуває страх. Стою без зброї, щоб підкорити страх, але щоб виправдати себе коштом іншим. Не мушу перебувати в постійному напруженні, щоб заздрісно триматись своїх багатств і своїх переконань. Я приймаю і ділюсь. Не тримаюсь особливо своїх ідей, своїх планів. А якщо хтось запропонує інші, кращі, то з радістю їх приймаю. І далі пише, що Син Божий, який прийшов на цей світ, Він перемінив мене. Я дивлюся на мого Бога по-іншому. Я дивлюся на мого ближнього по-іншому. Я дивлюся на себе по-іншому. І маю той спокій, який приніс в моє життя воскреслий Ісус Христос. Амінь.